Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! В фільмі здоймалися Моніка могла б і лучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали у бджолі. Russel Кроуз носа. І Річард просився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше через тернопільце Закарпаття. Дивися. Якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити, як ми. Це пульки. Очі. Пульки! Очі. Пульки! Очі. Ти телепню пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я Штрикаєш. і п'ятий поверх, четвертий, третій. Другий перший тинг тінь. Отперти, давай штригай! Так, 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 трембайся. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп. Е -е -е. Нее, я я я, я ліпше сходами піду, сходами, сходами. Значить, я була на Узі. Ти чуєш мене, розумієш? Нет, не, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз кажу: у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли люблять один одного і коли дві полоски. <плес> боже, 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 нас дичина у горах навіть знаєш у нас весілля. Вітаю з весіллям. Василю, Василю, хоч де наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. 에, 에, можна вашу руку? Hatch, hatch. До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! Yes! У нас буде веселі! Барбара Стрейзен. Uh -huh! uh -huh! uh -huh! Боже, Боже, це кіно фуршетний стіл? Кохано обережно топ Сент! абсент, обережно, бо можуть бути. ціво. Ва... вертолетики. Вертолетики, такие классные, такие классные вертолетики. Добрый все! Я уже на волну. Мне торба! Шановные гости, спеваем для наших молодят. Нога я лита, нога я лита, нога лита. Вставай, вставай, Васильку, тоже первый стил. Весілля, вийзло з під контролю, Робиш робишуш, Васильку. Я тут молодий на цьому весіллю... Тамада, де оператор? Стоять, стоять. Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по вогонській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай! Другий день відсіля. Це жесть. This used to be a fun.